другого липня у Житомирі урочисто відкрили пам`ятник хоровому диригентові, музикантові та авторові численних поетичних і музичних збірок Івану Сльоті.
Хоча Іван не народився на Житомирщині, але його творче, його е, творче життя, його муза – це житомиряни і надбання, яке він залишив за собою, яким ми користуємося е, до цих пір. Е, і льон цвіте синьо-синьо.
Крім того, що Іван Михайлович у нас і поет, і композитор, і диригент. Він величезний патріот нашого Поліського краю, людина, яка народилася на Черкащині, а стала патріотом нашої Житомирщини.
Завдяки Іванові Сльоті у Житомирі відродився ансамбль пісні і танцю «Льонок».
Іван Михайлович Сльота – це продовжувач справи Бориса Тена, який, власне, стояв у витоків Льонка. Потім Анатолій Авдієвський і, власне, вже Іван Михайлович Сльота, він відродив Льонок, його, от, і він набув такої слави всеукраїнської, навіть європейської слави.
Кошти на виготовлення та встановлення пам`ятника виділили меценати, а також ще минулоріч запровадили премію імені Івана Сльоти, яку присуджують лауреатам літературного конкурсу.
І я думаю, що вона стане щорічною і її підтримують обласна адміністрація. Іван Михайлович Сльота, відкриття йому пам'ятнику – це визначна подія для нашого Житомира.
Він пам`ятник собі в своїх віршах і піснях уже зробив. Ну а це місце хай буде святим для всіх поціновувачів її творчості.
Також на місці, де народилася пісня «А льон цвіте синьо-синьо», планують встановити меморіальний знак на честь Івана Сльоти.